Цьогоріч новий ліфт з'явиться у першій поліклініці та міській лікарні. Не залишаться без належної уваги і решта медичних закладів обласного центру. Кошти на необхідні придбання уже виділили – це 3,5 мільйони гривень з бюджету розвитку.
Дуже гостро стоїть ситуація в міській лікарні – це ліфти. Один ліфт, який працює, на превеликий жаль, другий припинив свою діяльність, тому що його більше експлуатувати не можна. От, і зараз, якщо ми закупимо ще один ліфт, він дасть можливість хірургічному корпусу, де знаходиться реанімація, хірургія і відділення, які потребують цього, тому що хворих доставляти на 4 поверхи дуже складно.
Минулого року сучасний рентгенапарат придбали для другої поліклініки. Цьогоріч така обнова чекає на четверту. Більш ніж 300 тисяч гривень спрямують на завершення ремонту у травмпункті. Тривають роботи з утеплення фасаду перинатального центру. На енергоефективні заходи для цього медичного закладу передбачили 300 тисяч гривень. Побільшає у центрі і необхідної техніки.
У цьому році передбачено бюджетом закупівля частини обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених на суму 108 тисяч. Сюди входять і компресори, які вже за ці роки інтенсивного використання вже вийшли, виконали свій ресурс, і забезпечення нормальних умов роботи і кювезів, іншого обладнання відділення інтенсивної терапії.
Для міської лікарні придбають фіброскоп, а для лікування маленьких пацієнтів у дитячу лікарню – бронхоскоп.